Добрий ранок, українці. 29 серпня, 6 ранку. Ми вже працюємо. Питають, ви о котрій починаєте працювати? Та ми працюємо від заходу до світанку. АЗС <laughs> світанок. АЗС Комплект. Ми працюємо. У нас сьогодні багато видачі. Приїжджають люди з різних регіонів, забирають колоночки. Вже деякі вже готові. Фільтраційна 220 для фільтрації пального, дізель, бензин 12-вольтовий на електронному лічильнику. Дуже класні моделі. Надійні. Бувають варіанти з механічними, з електронними лічильниками. Додатково тут у них буде ще пістолет з механічним лічильником. Третя зборочка буде у нас на електронному лічильнику ОГМ 50. Дуже варіанти. Це для тих, хто цінує, поціновувач якості. Ну, не дешево, але для тих, хто виступає по якості, передивіться. А кому потрібні колоночки, ви ж знаєте, де нас знайти. OGM.com.ua, так? Зайдіть, передивіться, дуже цікаві варіанти ми додаємо. Кожний день оновлюємо сайт, якісь позиції, якісь цікаві пропозиції з акціями викидаємо на сайт. Не забувайте, заходьте. АЗС Комплект. Включаємо в роботу все. Поїхали.